Кадрі Сімсон, European Commissioner for Energy.
Thank you so much.
Thank you.
Honor for me also. Thanks from all our people for supporting. Thank you.
Appreciate it.
Great honor.
President of Ukraine Володимир Зеленський.
Thank you again. Thanks for our meeting. All the best. А я хочу подякувати за те, що дійсно ви зробили великий вклад у приєднання України до європейської енергомережі. Спочатку ми навіть почали експортувати електрику в Європу. І дійсно ми вважаємо, що в майбутньому можемо бути гарантерами стабільності в енергетичній системі. Але, на жаль, через ракетні удари і удари а, безпілотниками камікадзе з боку російської сторони по нашій енергосистемі, яка частково тридцять-сорок відсотків була зруйнована, на жаль, через всі, всі ці кроки агресії Російської Федерації ми призупинили це. Але тим не менш я вважаю і впевнений, що ми все це відновимо і в більш на м'який період часу, коли у нас буде стабілізована система в енерго, ситуація в енерго нашій системі, ми продовжимо питання експорту електрики в Європу.